Вітаю вас на другому безкоштовному уроці блоку «Запуски без вигорання». Сьогодні ми поговоримо з вами про ажіотаж на продукт, як створити навчання, яке хочуть купити без вічних сторіс та прогрівів. Сьогодні я поділюсь з вами 4 кроками, які має пройти експерт, щоб створити продукт, який буде сам себе продавати. Але спочатку давайте поговоримо про найпоширеніші помилки експертів, які створюють будь-які навчальні продукти. І перша помилка, яку я хочу зазначити, це продукт, створений для себе, а не для клієнтів. Будь-який продукт має закривати проблему користувачів. І якщо цього не відбувається, то у вас немає попиту на цей продукт. Не відбуваються продажі, і таким чином цей продукт залишається створений лише для вас. Часто я також бачу, що експерти не вміють доносити інформацію зрозумілою мовою для клієнтів. Ви використовуєте часто дуже складні терміни, користувачі їх не розуміють. Таким чином інформація не засвоюється і користувач уходить до іншого експерта, який вже вміє пояснювати зрозумілою мовою. Також я часто бачу хаос в продукті, коли дуже велика кількість інформації. До мене часто звертаються експерти з такою проблемою, що вони мають дуже велику кількість інформації, яку хочуть помістити в один майстер-клас або в якийсь дуже короткий інтенсив, а не розбивати на великий якийсь курс. Також через це інформація у користувачів не засвоюється, вони не встигають просто фізично опрацювати інформацію, яку ви хочете їм надати. Ще одна помилка, про яку я хочу зазначити, це те, як експерти створюють більше 3 тарифів. Вони можуть створити навіть 7 тарифів, я бачила такі приклади, коли створюється навіть тариф під окремого кожного клієнта. Таким чином експерт думає, що він продасть більшу кількість, зробить більшу кількість продажів на свій продукт. Але це викликає також хаос і не дає ясності у ваших користувачів. Також одна з найпоширеніших помилок – це перфекціонізм при створенні продукту. Це притаманно майже всім експертам. Ми хочемо одразу створити все ідеально, щоб була красива картинка, щоб була красива презентація, був зрозумілий матеріал. І таким чином ми робимо все ідеально, ідеально, ідеально і так і не запускаємо продукт. Одна зі стресових проблем у експертів – це те, що учні не доходять до результату. Ви створили якийсь продукт, запустили його, наприклад, на 100 учнів, і жоден учень не отримав результат. Звісно, в будь-якому продукті має бути конверсія. Відповідальність за результат, вона лежить на двох учасниках процесу. Як на експерті, який подає інформацію, створює продукт, так і на клієнті, який цим продуктом користується.
Тому тут варто зазначити, якщо у вас просто низька доходимість, то ви звертаєте увагу на інструменти, які зможуть звищити цю доходимість в вашому продукті. Якщо жоден учень не досягає результатів, то вам варто переробити продукт. І це йде наступна помилка. Це те, що експерти постійно створюють новий продукт. Завжди після запуску я кажу своїм експертам те, що є два шляхи розвитку. Перший шлях – це створювати новий продукт та проходити повний цикл запуску цього продукту на ринок. Другий шлях – це покращувати минулий запуск. Тобто ви можете доробити якусь інформацію, ви можете створити якісь нові модулі, включити нові майстер-класи, але ви робите, по суті, перезапуск того продукту, який у вас був раніше. Таким чином, ви вже маєте лояльну аудиторію і вам легше буде продати цей продукт. Давайте подивимось, як експерти зазвичай бачать процес створення продукту. Перший крок – це народження ідеї. Далі йде розробка, і третій крок – це продажі. Це така ідеальна система, яку бачить майже кожен експерт. Але як результат ви можете отримати те, що етап розробки може тривати від одного місяця до декількох років і так і не дійти до продажів. Пропоную вам подивитися на 4 кроки, які потрібно пройти кожному експерту, щоб створити продукт, який буде сам себе продавати. Я вам пропоную відповісти на 4 питання. І перше питання – це що я люблю? Тут ви можете згадати про своє дитинство, ви можете згадати, що ви любили робити, коли були маленькими. Це дуже важливе питання, яке на перший погляд може здаватися легким, але це не так. Друге питання, на яке я вам пропоную відповісти, це те, що я вмію робити краще за всіх. Тут вам варто згадати про свої навички. Що у вас виходить краще за всіх, що у вас вдається, де ви бачите свої результати. Подивіться і також випишіть всі свої навички, які зараз допомагають вам. Третє питання. За що мені готові платити гроші? Тут можуть бути різні ситуації у вас, бо інколи у нас трапляється така сліпа зона, і ми можемо не помічати, за що нам приходять гроші, і трошечки це знецінювати. Наприклад, є експерт, який створив 2 роки тому якийсь продукт в записі, він у нього висить на сторінці і трапляються час від часу якісь продажі. Але експерт на це взагалі не звертає уваги.
Ніяк не просуває цей продукт, не записує якісь нові продукти в записі. Таким чином, для нього це така сліпа зона, через яку він втрачає додатковий заробіток. Так само, як може бути і навпаки. Наприклад, у експерта, який заробляє тільки на продуктах онлайн, він навпаки постійно записує якісь марафони, інтенсиви, намагається продати їх в записі, але насправді йому потрібно змістити фокус більше на продукти онлайн. Через це ми також можемо втрачати купу енергії. Четверте питання, на яке я вам пропоную відповісти, це те, що має високу маржинальність. Тут також варто зазначити, що ми можемо зробити запуск, наприклад, на 1 мільйон гривень, але як результат прибутку отримати 10 тисяч гривень. Бо весь оборот ми можемо витрачати на організацію цього запуску, на оплату зарплат, на оплату різних сервісів, на оплату податків, на оплату просування, реклами, таргету, реклами блогерів, будь-що. І тому тут варто дивитися також при створенні продукту, прораховувати ще на початку, чи буде ваш продукт приносити прибуток, чи влаштовує вас цей прибуток. Продукт, створений на перетині всіх чотирьох сфер, завжди буде продавати сам себе в легкості. Але ви можете подивитися на ці питання ще раз і побачити, що вони стосуються більше ментальної складової експерта, ніж інструментів. Бо просто інструменти вже не працюють, і ви про це, скоріш за все, вже чули. Часто експерту складно відповісти на питання, що він любить та які його сильні сторони. Саме тому в своїх продуктах я об'єдную блоки мислення і блоки інструментів, щоб, пропрацювавши свої переконання, ви змогли дійти до результату і пробити стелю, і не ходити по колу. Зараз ви можете побачити на екрані відгуки про моє наставництво. За 5 тижнів Олена створила продукт на 11 модулів, але вона також зазначає, що запуск курсу – це запуск нової версії себе. Таня за 5 тижнів зробила готову продуктову лінійку, чітке позиціонування та підняла чек в 2 рази на свої послуги. Але найголовніше про те, що каже Таня, це дозвіл собі робити те, що я хочу і як хочу. Цей запуск став не просто про інструменти, а про перепрошивку мого мислення. Каріна зазначає, що у неї змінився підхід до просування себе і загалом до роботи. Всі методи, що напрацювали, пішли в топку. Більше фокус на своєму стані і собі, впевненість у власному баченні і підході, є енергія, щоб все це реалізувати.
А що ви можете зробити вже зараз? Перше – це відповісти на 4 питання. Що я люблю, за що мені платять гроші, що я вмію робити краще за всіх та у чого висока маржинальність. Подивіться на всі 4 сфери та подумайте, який продукт може бути на перетині цих 4 сфер. Другий крок, який ви можете зробити вже зараз, це записатися на безкоштовний розбір. Зараз на слайді ви можете побачити відгуки про розбори. Це окремий продукт, безкоштовний, на який я вас хочу запросити, який я проводжу разом з моєю партнеркою Ксенією. Під час розборів ми дивимося на дві складові. Перша складова – це інструменти, звідси все починається. А друга складова – це мислення. Ксенія працює у методі квантової терапії, тому вона може підсвітити, через які переконання або що насправді нам заважає, щоб рухатись по-новому, щоб рухатись в легкості, щоб в нас з'явилася енергія. Щоб записатися на безкоштовний розбір, пишіть мені кодове слово в чат-бот розбір. Я вам дякую за перегляд цього уроку і зустрінемось на розборі.